Всім привіт, хто мене дивиться. Дякую, що дивитесь. Всіх з Новим роком, з прийдешніми святами. Сьогодні хочу спробувати відкувати. Еля, б***ь. Ну перестань. Сьогодні хочу спробувати відкувати ножа якутського типу. Може, щось і вийде. Давайте спробуємо. Планую зробити клинок довжиною десь сто двадцять — сто тридцять міліметрів, як вийде. Так, розпалюємо горн і поїхали.
Зараз буду формувати хвостовик. Хвостовик попередньо готовий. Зараз буду проковувати саме лезо. Зараз поміряємо довжину. Приблизно, ну, якраз десь сто тридцять і вийде. Зараз буду формувати дол.
Дол готовий. Ставимо клеймо. Клеймо готово. То зараз рівняю і пічку на відпал. Все. До повного остивання з піччю. Далі буде. Так, відпал пройшов успішно. Зараз буду калить.
Так. І засікаємо час. Гартуємо на масло. Щоб менше було поводок, затисли в лещата. Трошки почекаємо, поки пічка остине. Зараз буквально п'ять-десять хвилин в лещатах і положу ще хвилин на десять-п'ятнадцять в морозилку. Заодно, заодно муфель остине і на відпуск. двісті двадцять градусів, одна година. <clears throat> Зняв трохи товщини зі сторони спуска. І зараз буду робити лінзу. Спочатку прямими спусками, такими гранями, а потім уже, можливо, на руках залінзую. Значить, попередньо, як бачите, зробив спуск. Зараз піднімаюсь вище і ще вище, і потім вже роблю лінзу. Ось такі, бачите, грані. І зараз вручну буду робити лінзу. Ось така лінзочка виходить. Це була вісімдесята лента. Зараз ще сто двадцятою підправлю. Має бути в ноль спуск. Досить багато роботи на руках. Це трохи ускладнює процес.
Зараз полірну на войлоку і можна буде думати щось з рукояткою. Ось такий вийшов клиночок. Прям в ідеал не виводив, бо не знаю, що буде далі. Ну, як для першого разу, я думаю, піде. Це тепер треба придумати руків'я. Ось вклеїв руків'я, точніше клинок в руків'я. Буде по-простому. Вирішив сильно не заморочуватися, бо перший раз такий ніж. Вилазять всякі нюанси, їх треба зрозуміти. Буде горіх, деревина не стабілізована, звичайно, але буде як, пропитана маслом і вскрита масловоском. Ось так клинок на чопіках. Чопіки зараз підріжу і на гріндері оброблю рукоять. От, покажу вже після обробки на гріндері. Так, попередньо обробив на гріндері руків'я. Буде така форма яєчка. Зрізав чопіки, повилазили деякі нюанси. На майбутнє буду знати. Ну, загалом непогано, як на мене. Як для першого разу. Так, тепер доводка вручну, шліфовка руків'я і обробка маслом. Далі буде. Ось таке руків'я вийшло. Після обробки, покрите маслом. Ще додатково покрию трошки пізніше. Зараз буду гострить.
Цікава термічка вийшла. Спробував деякі зміни внести в процес. Ну, гостриться приємно. Так, в міру твердо, в міру м'яко. Ух, тут прямо аж уже завернувся заусенчик. Так, ну майже, ще трошки. Вже тут є заусенець, але ще трошки буквально пройтись. Ну, загальний кут виходить тридцять п'ять. Хотілося менше. Ну нічого. Ось таке муторне це діло. Гострить. Гострить якута. Ну нічого, будемо знати. Думаю, для теста піде. Добре, добре, добре. Треба щось построгати, якусь дерев'яшку, щось порізати. Потім переточу. Ну, коротше, ось такий якут. Тут я трошки зачепив лінзу. І хрен на неї. Значить, з цієї сторони кут у мене десять градусів, з цієї підвод двадцять п'ять. Тобто загальний тридцять п'ять. Хотілося б, щоб все ж таки хоча б градусів тридцять було. Ну нічого. Навіть не знаю, що построгати. Я лівою рукою взагалі. Ну, якісь роботи по дереву робити не буде, я думаю, приємно.
Це я бамбук стругаю. Це я пішов тестувати. І так, підведемо підсумки. Мій перший ніж якутського типу. Все пішло не по плану, не як завжди. Мав бути для правші, вийшов для лівші. Протестувати я його толком не можу, бо я правша, лівою рукою мені працювати незручно, скажімо так. Ось така. Отаке руків'я з горіха, форми яєчко. На чопіках, чопики з ясеня. Загалом довжина, в принципі, вийшла непогана. Довжина сто тридцять вісім по клинку і сто тридцять по руків'ю. В обусі, не буду доставати штангель, в обусі він має десь три з половиною приблизно, може три і сім. Планувався дол ширший, але в процесі обробки вийшло як вийшло. З цієї сторони лінза, тут зробив підвод, так загострив. Бо зрозумів, що гострить його в лінзу, ну, навряд чи в мене вийде. Ну, я пробував, але так, десь, десь нормально, десь не дуже. Неохота було, скажімо так, гратися довго з ним. Які мої враження? Загалом ніж цікавий. Як виглядає дол, мені дуже подобається. Тобто в планах зробити ще один, тільки вже <laughs> під правшу. І, мабуть, якби я робив для себе, я все ж таки зробив би його коротшим. Зробив би його десь сто двадцять довжиною. І трошечки, може, ширшим, буквально на три-чотири міліметри. От. Термічка вийшла цікава. Як ріже, подобається. Ну, спробую показати вам. Ось в мене є такий кусок груші. Тверда деревина. Правда, знову ж таки, під ліву руку мені дуже незручно.
Значить, строгать ним, як би так показати, навіть не знаю, щоб не порізатися. Коротше, строгать ним зручно. Тако, якщо взяти на себе, зараз якось зафіксую ось таким чином. Ладно, одною рукою глибоченько залазить. Я можу хіба що ось так. Ну, навіть так він контролюється приємно. То якісь фігурні речі вистругувати було б взагалі то, що треба. Ну, лівою я взагалі ніяк. От. Даже не знаю, як його в руки взяти. Ну, з тої сторони, де лінза, контролювати вхід в матеріал дуже легко. Бачите, як строгає, аж блистить дерево. На камеру не видно, мабуть. Коротше, ріже він кльово. Мої враження наступні. Наступний клинок я буду робити без лінзи. Ну, так планую, в крайньому випадку. Тут буде прямий спуск. Дол буде. Дол мені подобається естетично, як виглядає. От. Сама форма, бачите, вийшов такий досить гострий. Тобто для таких, для втикання, для проколювання він файний. Ним можна щось поковиряти, отвір якийсь зробити. От. Як бачите, носик цілий, нічого йому нема.
Все на місці. Я ж кажу, термічка вийшла, ну, як на мене, дуже цікава. От. Сам ніж цікавий. При тому, що я не прикладаю якихось надмірних зусиль там. Ну, йде легко. Загальний кут загострення тут вийшов тридцять п'ять градусів. Настругав тут уже. Чи зручно його буде використовувати, ну, скажімо так, людині в наших реаліях, не знаю. Це треба брати і користуватися, користуватися не один тиждень, щоб скласти, ну, таке вже як солідну думку, аргументовану, що зручно, що незручно, що хотілося б змінити. Можливо, я ще зроблю собі, саме собі для того, щоб потягати його, потестувати в різній роботі. Ніж красивий, сам клинок красивий, руків'я вже, ну, на смак. Зазвичай там два типи. Перше ось так, як у мене, тут вужче, тут іде на розширення. До речі, такий варіант, чому я вибрав, тому що коли щось ріжеш, рука не зіскальзує сюди, бо тут є розширення, впирається краще. І другий варіант, коли просто от пряме руків'я. Ну, мені естетично більше такий подобається варіант. Плюс гарно виглядає ось цей грибочок, такий яєчком. Ніж цікавий, треба пробувати. Але я ж кажу, лінза по практичності, я думаю, все ж таки, щоб він краще різав, має бути прямий спуск. Не знаю, що з цим клинком ножем далі робить, бо мені він не підходить за того, що він під лівшу, а я правша. Або лишиться у мене на згадку, не знаю, робить піхви до нього, не робить, поки що так полежить. Або, може, комусь сподобається, хтось захоче придбати, напишіть мені чи подзвоніть, обговоримо. Я зроблю до нього піхви Якісь більш-менш автентичні. От. Можете придбати. Якщо нікого не зацікавить, то лишиться просто в мою колекцію, скажімо так. Перший блін комом, як кажуть. Але нічого, негативний досвід теж досвід. Негативу тут не дуже багато. Саме основний це те, що він <laughs> під лівшу вийшов, я не можу його нормально протестувати. От. Загалом дуже цікавий клинок. Хто має бажання познайомитись з таким ножем, будь ласка, контакти будуть в описі під відео. Звертайтесь, буду радий поспілкуватися. І, як завжди, бажаю всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі!